Через погодні умови в цьому році може бути катастрофа з посівним матеріалом. Ну, просто може не бути що сіяти фермерам. Чого? Тому що більшу частину України позаливало, а, пшениця повилягала, та навіть якщо не повилягала, то вона вся супер заражена грибами. Бо та, що лягла, вона, ну, капець просто яка заражена, а та, яка навіть не лягла, через те, що вона довго на пні в полі стояла, в неї все одно дуже від-, великий відсоток зараження, та й враження, і зараження. І якраз в цьому відео я хочу вам, а, пояснити, да, різницю між враженням і зараженням, да, і як за рахунок а, аналізу посівних якостей можна там визначити, чи можна це насіння сіяти взагалі, ну і, і власне, що потім робити а, після того, як зробили фітопатологічний аналіз. Окей, давайте почнемо з різниці а, враження насіння і зараження насіння. Це, ну, дві великих фундаментальних різниці, тому що а, в першому випадку, коли у вас є а, враження, да, зерна, ну, типу, а, у вас пшеничка росла на полі, і поки вона росла, туди а, попав гриб, ну, наприклад, там, фузаріоз, альтернарія, будь-що. Ну, от, а, він попав в нас-, на насінинку, і на насінинки проріс, да, тобто проріс в насінинку гриб, гриб. От. І вже є всередині там, міцелій гриба всередині насінинки, насінинка а, вже а, вражена. От, відповідно, а, така насінинка, як правило, буде там чорна, щупла, а, і так далі, і так далі. От, тобто в неї будуть дуже погані якості. І таке насіння а, висівати в жодному разі я вам не рекомендую. От, тому що, ну, висівати вражене насіння — це, ну, практично те саме, що, бляха, висівати добриво. Тобто вирогідність того, що ви якось цей гриб вб'єте, і ця насінинка якось проросте, і якось чудесним образом сформує вам повноцінну здорову рослину, ну, блін, він мінімальний. От. Тому якщо насіння вже вражене, да, якимось поширеним грибом, то неважливо, просто вражене грибом, от, то таке насіння краще не використовувати. А, але є інша сторона, да, коли насіння заражене. Що це мається на увазі? У вас є ворог насіння, а це саме так називається, це бурт, ворог, там, не знаю, біг-бег, що завгодно, во-, ну, ворог насіння. Да, і е, насі-, насіння вже зара-, е, заражене на спорами гриба. Це так само, якби ви там, якби ви інокулювали, якби ви заражали, то ви б інокулювали. От, тобто, коли ми там інокулюємо сою, да, це ми заражаємо сою на, там, бактеріями, азотфіксуючими в даному випадку. От. А тут виходить, що пшеничка, поки у вас стояла на полі, да, у нас, е, ну, ґрунт живий, поле живе, тут постійно гриби щось їдять, от, і гриби, вибачте, розмножаються у вас на полі.
Е, Хороший такий порнофільм для агронома, да? Став і дивишся, там, як розмножається альтернарія, <laughs> септорія. О, Боже, да. Е, кстати, як вам ідея, да, знімати порнофільми для агронома? <laughs> Шуткую. Ем, ну, от. Е, Ну, насправді це так і є. Да? Ось е, зараз е, ззаду мене стоїть соняшник, да, і на ньому масово е, розмножаються зараз, швидше за все, і альтернарія, і септорія, е, і сіра гниль, е, і е, гриби роду Фома. От вони прям, от, кстати, он порнофільм для соняшнику. Бачите? <laughs> От. І, відповідно, е, соняшник, який буде молотитися, е, в його ворохі, да, буде дуже багато спор. Да, відповідно, нас- і е, воно залежить від е, загального фітосанітарного стану поля. От якщо на цьому полі є там багато септорії, да, або багато альтернарії, або якоїсь плісняви, або фузарії, да, на цьому конкретному полі, от, а, то ворох зерна, ворох насіння, як наслідок, який буде йти з цього поля, а, він буде вже весь заражений, власне, спорами цього гриба. Якось відчистити механічним способом це капець як складно. А, там, єдине, що в голову приходять ось ці там від, вітродуйки Фадєєва, а, вони швидше за все можуть якось здувати ці, ці спори, але звичайними там, а, типу там ОВС-ками, петкусами і так далі, ну, навряд чи ти його а, відчистиш від цього. Тобто це, ну, фізично дуже складно, бо воно мікроскопічне, е, дуже маленьке, е, і або там десь вообще в бороздці, десь в чубчику сидить ця спора, ну, якщо ми говоримо за пшеничку, да? От. А, і, е, ну, ти її туди ніяк не виковиріш, бо сила поверхневого, е, там, коротше, закони фізики, воно дуже маленьке, і насінинки воно буде дуже гарно триматись, навіть враховуючи те, що на поверхня насінинки пшениці дуже гладенька. Але спори настільки маленькі, що вони все одно будуть дуже гарно триматися навіть на цій там умовно гладенькій поверхні пшениці. І відповідно о, все ваше насіння, яке їде з поля, оцей ворох, навіть якщо ви його відчистили від там полови, соломи, там, дрібного насіння і так далі, тобто умовно зробили з зерна насіння, да, то навіть при цьому всьому все одно воно заражено. І обов'язково, я вам нагадую, обов'язково ваше насіння треба здати на аналіз в лабораторію на посівні якості, для того, щоб знати, скільки його сіяти, маса тисячі, ну, умовно, там, через штуки, через масу тисячі ми узнаємо кілограми на гектар. До речі, потім від цього рахуємо кількість, кількість протруйника, яку треба купити. От, тобто, скільки його сіяти, чи можна його сіяти взагалі. Ось.
До речі, схожість енергія теж це відноситься по скільки сіяти, бо чим менша енергія, тим більше треба насіння. До речі, нагадую, да, один, ну, основний з вами, наш з вами показник це енергія. Та не схожість, бо схожість показує, скільки всього проросло, а енергія показує, скільки нормально пророслих насінин. Тому запам'ятовуйте, да, що це має бути саме енергія. От, і вона показує та, то, також коефіцієнт, а скільки нам треба насіння. Крім того, обов'язково є фітопатологічний аналіз, да, тобто в посівних якостях є фітопатологія. От, і, наприклад, там в нашій лабораторії, коли Маргарита робить аналіз, вона прямо на цифровому мікроскопі фоткає вам ваші гриби. А, ну, вона для цього, ну, мікроскоп використовує, щоб визначити, що за гриб. Да, потім рахує відсоток уражених, а, заражених, да, а, насінин. Ну, коли вони проростають, вони вже уражені по факту. Тобто зараженість насіння якимось грибом на, приводить до ураження проростку е, насінини. Тому в лабораторії це одне й те саме. А вам треба дізнатися кількість зараженого насіння е, і чим воно заражене, для того, щоб правильно підібрати протруйник. Тобто е, якісь простіші гриби, типу альтернарія, да, там будуть контролюватися банальним там тебуконазолом. От. А якщо у вас, наприклад, є гриби роду фузарія, то треба брати якийсь набагато дорожчий, потужніший протруйник. І, ну, варіативність тут насправді дуже велика, тому на обов'язково, на, якщо у вас є насіння, воно швидше за все заражене, треба здати його на аналіз, щоб знати, скільки його сіяти і яким протруйником його обробляти. Тому обов'язково вам рекомендую здавати насіння. Ну і, до речі, там у нас GROWEX Lab працює, you welcome. Можна позвонити до Маргарити, вона вам пришле інструкцію, як відібрати правильно зразок, бо там ще є правила, як з бурта відбирати. І новою поштою відправляєте, і після пророщування вона вам через там десять днів чи чотирнадцять відправляє прям звіт, там подпись, печать, фотки ваших грибів, схожість енергії, масу тисячі, все-все вам відправить, коштує дуже дешево, працює дуже круто. От, тому єдине, що там перед посівом прям буде багато замовлень, тому зараз бажано, щоб ви зарані відправили, щоб, ну, не було черги, скажімо так, щоб ви зарані знали свої результати. От, тому ще раз наголошую, велика різниця між враженим і зараженим. Заражене все насіння, треба знати е, його показники, схожість, енергію, масу тисячі і чим воно заражене, для того, щоб розрахувати, скільки його сіяти, чи можна його сіяти взагалі, і який протруювач вибрати. Велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.